Джозефіночка, зайчик, як тобі ця Volvo?
Так. Слухай, дуже крута тачка. Я просто в захваті.
Нравится, да?
Да.
Об'єм як тобі мотора 2 літра?
Ой, я не знаю взагалі, я, напевно, не справлюсь з таким.
Не справиться, ні?
<laughs> Ні, за великий об'єм для мене. Хоча, хто знає.
І за 300 гривень, ти знаєш, що цю машину можна любий отримати? 300 гривень.
300 гривень за цю новеньку Volvo XC90 2023 року?
300 гривень.
То це ж за безцінь.
Да, 300 гривень. За безцінь. Ви на інстаграм переходите в Титанові, там всі условия розіграша, а ми зараз йдемо з Жозефін.
А я знаю, що там ще просто за репост iPhone можна отримати.
16.
Да, 16-й iPhone.
Так що переходимо, а ми зараз з Жозефінкою йдемо в салончик.
Тому
Пошли.
да, пішли.
Давайте двері відкрию.
О, клас!
Як тобі кожаний салон?
Який розкішний, такий красивий салон.
Зараз я швидко перейду на ту сторону. Давай двері закриваю. Я думаю, пацани, жінка не бачить, зараз бігом оце біжу. Ти потрогай цей хрусталь.
Да, якась брилянтова ручка. <laughs> Клас, вона ще й світиться.
Да. Світиться.
А яка панорама! Тут можна прям фільми дивитися або на зірки споглядати ввечері. Подивіться на цю мультимедію, подивіться взагалі на все. Я не дуже сильно розбираюсь в машинах, але це топ.
30 тисяч пробіга, 30.
Топ за 300 гривень.
Да.
<laughs>
300 гривень, 30 тисяч пробіга.
30 тисяч пробігу, то це взагалі нова машина.
Да.
Без перебільшень.
Да. Тому підписуємося, переходимо в інстаграм, дивимося Тігра, дивимося Жозефінку, титановий топ.
Репостим і чекаємо на свій айфон.
Да.